Всіх вітаю, двадцять третє вересня, понеділок. Давайте пройдемось по новинам. Їх багато і дуже таких важливих. Почнемо з Запоріжжя. На жаль, вчора до Запоріжжя долетіли ці каби. До речі, мені показувало, що вони не будуть стріляти, дуже близько підлітати. Тобто, щоб долетів каб, оцей новий, вісімдесят кілометрів до Запоріжжя, вони повинні стріляти з, прям з фронту. Прям Роботине, Оріхове, десь там. Вони туди, показувало, бояться підлітати на літаках. Значить, каби в них не вісімдесят кілометрів, а довші. Ну, тобто вони їх ще модернізували, вони ще далі летять. сто кілометрів, можливо, трошки навіть більше. Запитаємо, що чекати місту Запоріжжя. Далі вчора в Ростовській області було дуже гучно, палало, вибухало. І я ось хочу запитати, на узбережжі, там же ж Таганрог, це ж балістика з Таганрогу, Іскандери. Кажуть, що прилетіло в порт. А я хочу запитати, може прилетіло в склад, наприклад, з Іскандерами або в установку? Ну, цікаво. Далі фронт, Вугледар, що чекати, там взагалі важка ситуація. Запитаємо. Зеленський з дружиною вчора прибув до США. Ось ця новина така досить головна. Саме зараз вирішується доля України. Що буде далі? Все залежить від Байдена. Якщо він не підтримає цей план миру наш, то буде зовсім інший план, і війна може затягнутися, бути затяжною. Ну, взагалі навіть не хочу про це й думати. Е, далі. Спостерігається потемніння в річці Сейм, дубль два. Пишуть, що йде якесь забруднення. Ну, тобто в них мета все одно забруднити через цю річку наше Дніпро. А з Дніпра п'ємо воду більша частина України. Ось, оце їхня мета. І в кінці запитаємо про Ізраїль та Ліван. Так, давайте спочатку розбиратися з Запоріжжям, з цими кабами. З цими кабами. Ці каби, які долетіли до Запоріжжя вчора ввечері, вночі, вони, як пишуть, ну, в новинах кажуть, вони модернізовані, вісімдесят кілометрів летять. Якщо вони летять вісімдесят кілометрів, то це пуск прямо із зони бойових дій, із фронту. Літаки туди бояться підлітати, мені це показувало. Ці каби дійсно вісімдесят кілометрів. Удар, правосуддя, таємниця, таємний план, зірка, люди.
Зробити важку ситуацію взагалі для людей. Е, А ну-ка, е, ці каби, е, покажіть, будь ласка, ці каби, які вчора летіли на Запоріжжя, вони вісімдесят кілометрів летять? Е, летять. До... Да, з ними щось зробили. Ось воно летить, з ними щось зробили. М, Я, ну, ві- вони не можуть бути вісімдесят, ну просто не можуть бути. Вони повинні бути сто. Так, ладно, не буду в цьому копатися, бо це все одно ні до чого не призведе. М, Давайте запитаємо, небезпека для Запоріжжя. Е, Небезпека для Запоріжжя, для міста Запоріжжя від цих кабів, авіабомб. Небезпека для міста Запоріжжя від каб, кабів, е, від авіабомб до кінця, давайте цього місяця, до кінця вересня. Та де саме небезпека? Де саме небезпека від кабів, авіабомб? Запоріжжя до кінця. Люди. Ось люди і якісь дороги, шляхи, залізниця, мости, м, транспорт, транспортні підприємства, люди в транспорті, все, що пов'язано з дорогами, шляхами, з залізницею. Постійно чогось показує мені на Запоріжжя останній час. Залізниця, шляхи, мости. Небезпека від авіабомб, місто Запоріжжя до кінця вересня. Де саме? Хитрість. Е, Давайте, знаєте, де? Там, де розвідка літає. Диявол. Буде багато, бачите, пошкодження. Пошкодження, і коли темно, по луні стріляють, е, коли темно, пошкодження. Сила. Вони сильні, їх же ж не зіб'єш, тільки літаки. М. В очікуванні удару. Зараз у людей вибір, що робити. І це показувало ще вчора мені на Запоріжжя. М, Ну, у вас було так більш-менш спокійно, зараз з цими авіабомбами, на жаль, буде зовсім неспокійно. Давайте запитаю, знаєте як, чи вдасться знищити, наприклад, е, ось ці літаки, які, е, які стріляють авіабомбами по Запоріжжю. Чи вдасться знищити літаки? Карта мир, допомога, військові, щось летить, імператор, сила. Е, Вдасться знищити літаки, смерть. М. Є якийсь, е, дивіться, у військових є якийсь таємний план стосовно цих авіабомб, стосовно міста Запоріжжя, Запорізької області, є якийсь таємний план по знищенню.
Ну, дай Боже, Запоріжжя, будьте дуже обережні. Далі, вчора в Ростовській області було дуже гучно і палало на узбережжі. Пишуть, що це прилетіло в порт. Там же ж Таганрог, балістика з Таганрогу. Давайте запитаємо, може, прилетіло в балістику з Таганрогу, в Іскандер? Так, вчора на узбережжі, на узбережжі Ростовської області палало, горіло, вибухало. Куди воно прилетіло? Куди воно прилетіло? Вчора Ростовська область, на узбережжі палало, вибухало. Р Ф. Куди воно там прилетіло? Башня. Прям мощна, мощненька. Якесь підприємство, там, де люди працювали, там, де багато було людей і багато якихось ресурсів. Ага, це дійсно порт. Бачите, кораблі, порт. Це в порт прилетіло. П В О їхнє там працювало, працювало, але щось воно спрацювало не... Ну, воно взагалі не спрацювало. Удар. Куди прилетіло на узбережжя Ростовська область? Куди вчора там прилетіло? Знов колісниця. До речі, це, це порт, а ще там якась була колісниця. Тобто це може бути якийсь транспорт, ресурси. Дивіться, знов підприємство, портове підприємство, кораблі, все таке. Але я думаю, що там ще могла, могли бути і ось ці іскандери. Давайте запитаємо окремо, бо я так не зрозумію. Вчора Ростовська область прилетіла на узбережжя, палало, вибухало. Чи були там ось ці іскандери? Чи були там ось ці балістика іскандери? Установки, установки, так. Да. Я вам кажу, прилет... да, сонце, да. Чітко біля води були ці установки, ось сонце, і ось прилетіло, військовий об'єкт, удар. Чітко, прямо в порту, вони ховали в порту ці іскандери десь там. Чітко. І там багато всього знищено. І башня. Дивіться, всі карти повторюються. Я думаю, що там і прилетіло добряче по цим іскандерам. Так, давайте далі. Вугледар, фронт. Важка ситуація. Ворог там практично на порозі. Військові кажуть, що нашим треба залишати позиції або ж опинитись в оточенні. Вугледар, що чекає? Чи буде окупація? Ну там вони з усіх боків лізуть. Вугледар. Чи буде окупація? Донеччина. Вугледар. Фронт, Донеччина. Чи буде окупація?
Допомога. Чекаю, чекаю допомогу. Чи буде окупація? Допомога е, в путі. Допомога на шляху. Роблять все можливе і неможливе зараз, на даний час. Чи буде окупація міста Вугледар ворогом? Чи буде окупація міста Вугледар ворогом? Карта очікування, зміни, країна. Окупація міста Вугледар буде ворогом? Показують обмежені дії. Ну, я питаю, чи буде окупація? Мені показують, в них там у самих буде тупік, обмежені дії. Наші просто там, знаєте, як їх м, молотять е, не по-детски по цій карті. Так, Зеленський е, з дружиною. Давайте ось це питати, бо Зеленський з дружиною вчора прибув, ну, по нашому часу, вчора прибув до С Ш А, е, до Америки. І заява, ну, він каже, Зеленський, президент України, що саме зараз, цієї осені, цього тижня, вирішується доля України. Що буде далі? Що чекати далі? Вирішується саме зараз, саме цієї осені, саме на цьому тижні. Буде багато чого вирішуватися. Доля України та українців. Яка ось доля України та українців? Що вони там вирішать в Америці на цьому тижні? Плани, люди, ресурси, гроші. Мгм. Рішення стосовно роботи. Йдеться, ведеться робота. Ем, Будуть е, прийняті якісь глобальні рішення, планується е, стосовно, м, йде робота. Ну, знаєте, йде робота, будуть засідання, йде робота, рішення і і по вищому суду. На цьому тижні вони до- повинні прийняти, ось прийняти е, глобальне рішення. Відлюдник. Таємне воно буде рішення, чи що? Про Україну, дивіться, і про колісницю. Таємне рішення про Україну і про колісницю. Колісниця — це що? Про якийсь рух, про якісь, можливо, дозволи, те, що було заборонено. Те, що було заборонено. Так, а ну-ка ще раз. На цьому тижні вирішується доля України та українців, доля цієї війни е, в Америці. Які будуть рішення на цьому тижні? Уход, смерть, планування. Уход. Чого уход?
Чого уход? Диявол. Зміна. Робота. Які будуть рішення? Сонце. Таєм... Таємні рішення. Всі будуть таємні рішення відносно якогось сонця. Е, що це? Розчарування. Ну, ви бачите, з одного боку вони бояться диявола і його сонця, його ядерки. Е, хоча і є якісь таємні домовленості. І з іншого боку, хочуть допомагати Україні. Але все одно я прям так тут сильно не бачу. Ось Зеленський розчарований чогось. Не бачу прям такого бажання сильного в них нам допомагати. Ще раз. Ще раз, давайте, бо це надто важливе рішення, я не хочу помилитися. Так, сьогодні, на цьому тижні, з двадцять третього по тридцяте вересня, президент Зеленський, президент України в Америці. Вирішується доля України. Він туди повіз цей свій план миру. Вирішується доля України. Які будуть рішення в Америці відносно України на цьому тижні? Що Україні чекати? Які рішення від них, від американців? Пасив, бачите, та є, знов крутять, мутять відносно цього сонця. Рішення знов таємні, все таєм, все таємниця. Всі рішення будуть таємні. Або ж ми про них не дізнаємося, а вони будуть таємні. Так, плани по Україні відносно її атаки, відносно того, щоб прийняті рішення по війні. Рішення, війна, ресурси. Багато ресурсів будуть давати. Всі рішення будуть таємними. А ось допомога, з допомогою, це можливо на наступний рік, тут падає уход і удар в серце. Тобто, е, виробляйте самі. Ну, знаєте, не можу сказати, що дуже погано, і не можу сказати, що прям ідеально все. Все таємне, все та, ну, таємниця, таємниця, все приховане. Так, ще раз, чесно, не можу зрозуміти, що вони там крутять, а вони там реально крутять, мутять. Так, яке рішення прийме Байден, президент Америки, на цьому тижні? Давайте так, відносно України. Яке рішення, яке рішення прийде, прийме президент Америки Байден відносно України на цьому тижні?
Знов таємниця. Щось крутять, мутять по луні і щось приховують. Ресурси. Колісниця. Про якусь колісницю таємниця. Знов. Щось там. Ну, ладно, не будемо копатись. Таємниця так, таємниця так таємниця про колісницю. Які будуть прийняті рішення? Яке буде рішення Байдена відносно України? Я вам скажу так, ось бачите, цей план миру, який е, повіз Зеленський туди, він скаже, що він ілюзорний. Він скаже, що те, що ви тут написали, це практично неможливо. Рішення Байдена на цьому тижні по відношенню до України. Що чекати? Яке рішення? Яке рішення? Україна. Бажання, диявол, люди, помірність, війна, пасив. Треба закан... бачите, війна, пасив і смерть. Треба, ну, дійсно, треба цю війну припиняти, ставити війну на пасив, на паузу, закінчувати, завершення. Він на це налаштований. Ієрофант, боротьба. Дадуть якийсь ресурс для боротьби. Все ж таки щось дадуть, якийсь ресурс, великий ресурс для боротьби. Але ми це повинні самі, тобто самі, нате вам ресурс, боріться, ну тобто ви повинні самі це робити. Ілюзія планів, вибір. Да, йому не сподобається цей план миру, він скаже, що ось знов, бачите, карта ілюзії, ваше планування стосовно домовленостей. Та сторона не піде на такий план миру. Ну, щось таке. Домовленості по удару в серце. Боже, як важко це дивитись, ви собі не уявляєте, просто е, постійно щось крутять, щось мутять, то даємо, то не даємо, то план миру е, нормальний, то ненормальний, то ми боїмось ядерки, то не боїмось, то вам даємо зброю, то не даємо. Я просто в шоці. Так. Далі заява Зеленського. Якщо Байден не підтримає наш план, ну, тобто наш план миру, то в нас є план Б. А план Б – це Може означати, ну це я так думаю, що війна буде затяжною. Давайте запитаємо. Якщо цієї осені не вирішиться доля України в Америці, то війна буде ще на роки. Якщо цієї осені не вирішиться доля України в Америці, в США, то війна буде затяжною на роки. Смерть, закінчення по відлюднику. Ой, дивіться, три вищі аркани. Дуже питання надважливе. Завершити цю війну, завершити правління диявола, завершити взагалі ось те, що відбувається, завершити смерті людей цим дияволом. Бачите, щоб воно завершилось, його треба завершити. Не можна його відкладати, бо воно затягнеться і потім буде ще гірше. Як я питала? Стільки в голові інформації. Так, чи, чи буде, давайте, війна в Україні? Якщо, ага, якщо цієї осені не вирішиться в Америці доля України, то війна буде на роки. Війна в Україні буде на роки. Башня, ні. Дивіться, вищий аркан. Дивіться, вищий аркан. І дивіться, шість вищих арканів. Нічого собі. Оце, оце розклад. Знаєте, це, ну, це неможливо підстроїти, це неможливо влаштувати. Ви бачите, шість вищих арканів. Надважке, глобальне рішення. Дивіться, які карти. Смерть, відлюдник, диявол присутствує, ієрофанти присутствують, тобто це якісь вищі керівники. Імператори присутствують, це керівники держав. І присутствують смерть і башня. Це війна, це розруха, це треба закінчувати. Так, я в шоці. Так, війна в Україні. Сьогодні в нас двадцять третє вересня. Війна в Україні затягнеться на роки. Війна в Україні затягнеться на роки. Я хочу побачити, побачити відповідь ні. Війна в Україні затягнеться на роки. Удар в серце. Уход від цього. Ні, тупік. Колісниця. Будуть домовленості. Все одно будуть якісь домовленості. Ми рухаємося до домовленості. Чи затягнеться війна на роки, роки, уход від цього ні, тупік. Це неможливо, це не будуть. Ну, це треба, Цього треба не допустити. Я думаю, що ні. Я думаю, що на роки не затягнеться. Дай Боже, щоб я не помилялась. Але ось ці карти просто шокують. Просто шокують. Тут випало все, що присутнє в цій війні. І диявол, і оці імператори, і оці ієрофанти. До речі, це можуть бути да, хто, президенти, правителі. А це ж ієрофант, це може бути втручання вищих сил, до речі. Ну, давайте запитаємо. Втручання вищих сил може бути. А ну-ка, ієрофант, це що в цьому розкладі про війну та цю осінь? Боротьба, хитрість, ілюзія. Неочікуване щось на війні. Робота, ієрофант, світ, сила, боротьба. Це може бути, знаєте, як дуже неочікуване, молнієносне втручання вищих сил, щоб підштовхнути, щоб допомогти з цим, покінчити з цим дияволом. Ну, ось така відповідь. Давайте будемо... Я не хочу питати ось, чи війна буде двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік. Є такі питання. Я не хочу це питати, просто не хочу. Я поки що живу в двадцять четвертому році, ми всі живемо. Давайте будемо надіятись на вирішення, на закінчення війни, на перемогу в цьому році. Не хочу я зараз питати про двадцять п'ятий рік. Навіщо бігти поперед батька в пекло? Я не розумію. Так, давайте далі запитаємо стосовно ось потемніння, потемніння води спостерігається в річці Сейм, дубль два. Оця, оця гидота – це рух нового забруднення. Нове забруднення в річці Сейм. Побачили екологи. Ну, ви ж знаєте, воно рухається в Десну, а з Десни потім в Дніпро. Нове забруднення річки Сейм. Вчора була новина, побачили. Пасив, розчарування. І взагалі карта дуже поганої води. Бачите, вона біля води, а вода прям чорна. Таємниця. Таємниця, таємні плани, земля, ресурси, люди. Таємні плани, отрулі, бачите, отруєння і велика кількість людей на території України. Зробити щось глобальне. Налякати, щоб були хвороби. А, да, це така хитрість, підлість. І жертви, і смерть, дивіться. Давайте запитаємо, знаєте, що вони, от їхня мета, прям вона чітко прорисовується. Вони хочуть забруднити всю нашу річку Дніпро. Через Сейм. Чи вдасться, чи вдасться Е, Чи вдасться ворогам, нашим ворогам, е, з- забруднити річку Дніпро отрутою, яка, е, л'є- яка йде через е, е, річку Сейм? Чи вдасться ворогам забруднити нашу річку Дніпро отрутою, хімією? Чи вдасться їм забруднити? Ах, мир, завершення, колісниця, помірність. М, Чи вдасться? Уход від цього. Я думаю, що цього не допустять або воно туди не дойде. Ні, не вдасться. Я думаю, що не вдасться. Звичайно, якось вибірково, ось цим Десна може бути забруднена. До Дніпра, як показує, м, не повинно чи дійти, чи ц- цьому якось завадять. Е, Чи вдасться ворогам забруднити нашу річку Дніпро? Дніпро. Очікування, відлюдник, вода. М-м. Їхні всі дії, хитрі, підлі, е, йдуть по ілюзії. Те, що вони хочуть зробити нам вищий суд, щоб всі боліли, страждали і так далі, по ілюзії. Але ось Сейм і Десна, на жаль, е, вони будуть, е, вони і є забруднені, а вони ще вливають туди ще більше отрути. Так, далі. Ізраїль продовжує удари по Лівану. А Ліван вчора відповів теж більше сотні ракет. Давайте запитаємо, що там далі з цим конфліктом буде відбуватися. Ізраїль та Ліван. Що далі буде відбуватися з цим конфліктом? Чи буде, чи буде м, відкрита війна Ізраїль та Ліван? Що чекати далі? Новини, страх, страшні новини про якусь колісницю, неочікувано щось. Багато всього летить. Імператор, Іран, Ізра... Е, ні, не Іран, Ізраїль, Ліван. Що чекати далі? Імператор, якась хитрість, підлість від імператора. Війна. Війна, ілюзія. Ну, якось, знаєте, показують так, що постріляють, постріляють, а потім якось воно помірність повинно затихнути. Але є карта війни.
Але не показує, що прям воно щось таке буде глобальне. Може бути щось таке глобальне. Ізраїль і Ліван. Це може перерости в щось таке дуже-дуже глобальне та масштабне. Ізраїль та Ліван. п'ятдесят на п'ятдесят. Щось таке масштабне може перерости. Повторення того, що вже було. Башня. Боротьба. Постійна боротьба. Ну, не знаю, мені показує, що прям дуже щось таке масштабне, зв'язані руки. Уход від цього. Ось такі відповідь, ось такі відповіді. Всім тихого, мирного дня. На все добре.